Вовочка, прочитай вірш, який ти самостійно вивчив на пам'ять. Із задоволенням, але Марія Іванівна, там є парочка некрасивих слів. Тоді замість них говори тра-ля-ля. Тра-ля-ля, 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 тра-ля-ля наш директор школи. На грузинському весіллі. Я на багатьох весіллях бував, але такої нареченої ще не бачив. Не розрізняю взагалі, баба це чи мужик. Ей, замовкни, а то я тебе тут заріжу, це моя дочка. Пробач, дорогий. Я не знав, що ти тато цієї красуні. Труба тобі, я її мати. Стоматолог. Вам, напевно, прийдеться видалити зуба. Зробимо місцеву анестезію. Ну я можу і імпортну оплатити. І чому мені з дівчатами не щастить? А ти пробував повісити підкову на щастя? Пробував. Теліпається без толку і ходити заважає. Коли хлопець стає чоловіком. Коли замість того, щоб гризти нігті, починає чухати яйця.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.